Сторінка шістдесят п'ята. Оповідання шосте. Лапландка і фінка. Олень зупинився коло жалюгідної хатинки. Дах спускався до самої землі, а двері були такі низенькі, що людям доводилося пролазити в них рачки. Дома була одна стара лапландка. Вона смажила при світлі лойового каганця рибу. Північний олень розповів усю історію Герди, але спочатку свою власну. Вона здавалася йому далеко важливішою, а Герда так задубіла від холоду, що й говорити не могла. «Ах ви, бідолахи, – сказала лапландка, – вам ще далеко треба бігти. Доведеться пройти миль сто, поки дістанетеся Фінляндії, де снігова королева живе на дачі і щовечора запалює блакитні бенгальські вогні. Я напишу кілька слів на сухій рибі, трісці, паперу в мене немає, а ви віднесете її фінці, яка живе в тих місцях, і краще за мене навчить, що треба робити. Коли Герда зігрілася, наїлася і напилася, лапландка написала кілька слів на сухій рибі трісці, наказала Герді добре її берегти. Потім прив'язала дівчинку до спини оленя, і той знову побіг. Фук, фук, знову лунало в повітрі. Цілу ніч спалахувало чудове блакитне північне сяйво. Так добіг олень з Гердою до Фінляндії і постукав у димар фінки. Дверей у неї зовсім не було. Всередині було так жарко, що фінка, маленька жінка, була майже гола. Вона швидко стягла з Герди все плаття, рукавиці і чобітки. Інакше Герді було б надто жарко. Поклала оленю на голову крижинку і почала читати те, що було написано на сухій рибі трісці. Вона прочитала все спочатку до кінця тричі, поки не вивчила на пам'ять, і потім сунула тріску в казан з супом. Адже риба ще могла згодитися, а у фінки нічого даремно не пропадало. Тут олень розповів спочатку свою історію, а потім історію Герди. Фінка кліпала розумними очима, але не казала ні слова. «Ти дуже мудра жінка», – сказав олень. «Ти можеш зв'язати однією ниткою всі чотири вітри. Коли шкіпер розв'яже один вузол, повіє холодний, розв'яже другий, розходиниться, а розв'яже третій і четвертий, зніметься така буря, що поламає на трісочки дерева. Чи не даси ти для дівчинки такого напою, що надав би їй силу дванадцяти богатирів? Тоді б вона подолала снігову королеву». «Силу дванадцяти богатирів?» – сказала фінка. «А як же? Хіба це допоможе їй?» Тут вона взяла з полиці великий сувій паперу і розгорнула його. На ньому стояли якісь дивні письмена. Фінка почала читати їх І читала, доки піт не виступив у неї на чолі. Олень знову почав просити за Герду, а сама Герда дивилася на Фінку такими зворушливими, повними сліз очима, що та знову закліпала. Відвела оленя в куток кімнати і, міняючи йому лід на голові, прошепотіла. Маленький Кай справді у снігової королеви, але він дуже задоволений і щасливий, і думає, що це найкраще місце на світі, а все тому, що в нього в серці і в оці сидить скалка дзеркала. Їх треба викинути, інакше він ніколи не буде людиною, і снігова королева назавжди матиме над ним владу. А ти не можеш допомогти чим-небудь Герді, щоб вона стала сильнішою за всіх? Я не можу дати їй більше сил, ніж у неї є зараз. Хіба ти не бачиш, яка велика її сила? Хіба ти не бачиш, що її підкорюються і люди, і тварини? Адже вона боса, обійшла півсвіту. Не в нас позичати їй сили, сила в її серці. Якщо вона сама не зможе пройти у замок снігової королеви і вийняти з серця Кая скалки, ми не зможемо й поготів. За дві милі звідси починається сад снігової королеви. Віднеси туди дівчинку і спусти коло великого куща, що стоїть на снігу, вкритий червоними ягодами. І швидко повертайся назад, не барися ні хвилинки. З цими словами Фінка посадила Герду на спину оленя, і той побіг, що було сил. «Ай, я без теплих чобітків! Ай, я без рукавиць!» – закричала маленька Герда. Вона згадала про них, опинившись на лютому морозі. Але олень не смів зупинитися, поки не добіг до куща з червоними ягодами. Тут він спустив Герду, поцілував її прямо в губи, і по щоках його побігли великі блискучі сльози. Блідна Герда залишилася одна на лютому морозі, без чобіток, без рукавиць. Вона побігла, як тільки могла, швидко вперед. Назустріч їй линув цілий полк снігових пластівців, але вони не падали з неба. Небо було зовсім ясне, і на ньому палало північне сяйво. Ні, вони неслися по землі просто на Герду і, наближаючись, ставали все більші та більші. Герда згадала великі гарні сніжинки під збільшуваним склом, але ці були далеко більші, страшніші. Вони були живі і мали різну форму. Це були передові загони війська Снігової королеви. Одні нагадували потворних їжаків, другі – стоголових змій, треті – товстих ведмежат з настовбурченою шерстю. Але всі були блискучо білі, всі були живі снігові пластівці. Герді було так холодно, що кожен подих відразу перетворювався в густий туман. Але Треба подивитись, що ж було в цей час з Каєм. Він і не думав про Герду, і найменше про те, що вона йде до нього.